День. Починаємо урок. Сьогодні я зроблю дві записи, щоб в нас кількість уроків була та, яка потрібна, але ця запись буде трохи довше, а наступна буде зовсім коротенька. Ну, спочатку давайте дзвоник, а то як же починаємо урок і не дзвоника потрібно. Ну, як ви розумієте, записую я з вечора, тому дивимось. По-перше, я хочу підвести підсумки контрольної роботи. Ще не всі встигли написати, тому що я не дочекалась полуночі, як у нас вечірня група завжди пише пізно, але більшість з вас вже впоралась з контрольною роботою, впоралась, на мій погляд, непогано, тому подивимось, що у вас буде з тестової роботи, але вона буде на наступному уроці. А зараз ми з вами розберемо трохи задач і завершимо вже тему. Ось ці задачі ви розв'язали на урок. О, я заплуталась уже, але я введення зошити рахую 60 задач. Мабуть, так. Добре, рухаємось далі. Сьогодні ми трохи порозв'язуємо задачі, але це буде не так, як це завжди, коли я одночасно з вами розв'язую. На даному етапі зараз в мене вже є записані задачі, тобто я швидко вам пролістаю це, ви можете потім це передивитися. Але я вам раджу ставити відео на паузу, спробувати розв'язувати самостійно, а потім уже дивитися мої пояснення. Ось так. Домашнє завдання. У вас три задачі. Поки я дату що здесь не прибрала, незважаючи на те, що в нас є 3 жовтня, все одно сьогодні я буду записувати наступний урок і, соответственно, приберу цю дату пізніше, но це на наступному записі. А сейчас давайте ми запишемо, у вас сьогодні 4 жовтня, класна робота. Я не стала переставлять дату, 4 жовтня, класна робота. Не хоче він класну роботу, хоче він класну роботу. Добре. І ми розбираємо з вами трохи задач. Задачі такого типу ми з вами вже розв'язували, тому якщо ви вже ощущаєте, що ви можете розв'язати її самостійно, то давайте ви після того, як ми подивимось на умови, ви ставите відео на паузу, розв'язуєте, а потім дивитесь, як вона розв'язана в мене. Але якщо сумніваєтесь в собі, то можете відразу дивитися.
І так, 25.28. Тіло, що рухалось по колу рівномірно з періодом 0,1 секунда, почало уповільнювати свій рух. Визначте модуль кутового прискорення, вважаючи його сталим, якщо до зупинки тіло зробило 20 обертів. Ну, ось така задача. В нас є період, тіло обертається з постійною швидкістю, а потім воно починає уповільнювати свій рух, починає тормозити. Тоді після цього воно робить 20 обертів і зупиняється. Як це можна розв'язати? Дивіться, у нас є період. Цей період він відноситься тільки до початкової кутової швидкості. Тобто спочатку воно рухалось таким чином, що його початкова швидкість була ось така. Але во всі інші наступні моменти часу ми не можемо цей період використовувати, тому що він потім став змінюватися. І тому це тільки для початкової швидкості можна використовувати. 20 обертів ми зараз це теж використаємо. Кінцева швидкість за умовами 0, тому що тіло остановилось, і я, ну, пропоную використовувати формули кутового переміщення. Їх в нас багато, але здесь дві розумні. Якщо тіло рухається по колу, то углове переміщення загальне це буде довжина кола 2π і помножити на кількість обертів, на n велика. Це з одного боку. А з іншого боку, ми з вами проводили порівняння формул прямолінійного руху і криволінійного руху. І можемо сказати, що кутове переміщення, воно дорівнює кутова швидкість початкова в квадраті. Ну, там должно бути ще мінус кутова швидкість кінцева в квадраті, але вона дорівнює нулю, тому я її не записую. І поділити на удвоєне, ділимо навпіл, і в знаменнику ще в нас є кутове прискорення. І тому кутове прискорення отсюда ми можемо з вами виразити. Це буде омега нульовий квадрат на 2 фі. А далі дивіться, нам кутове переміщення, оце ми підставляємо, і ось цю кутову швидкість ми сюди теж підставляємо. Далі преобразуємо формулу, скорочуємо 1 пі, скорочуємо четверку і отримуємо ось таку формулу. І ось тут, коли ми починаємо опять обчислювати, ми знов вспоминаємо, що у нас пі може вимірюватися в радіанах. Тобто нам для одиниць вимірювання потрібні радіани за секунду в квадраті. Тому ми вспомнили, записали і, соответственно, отримали відповідь. Але це у нас все время така загадкова величина, ми то вспоминаємо про це, то забуваємо. У нас буває і так, і так. Наступна задача.
20, ще ми по 25 розділу пройдемося. 25, 29. Ну, тут я не буду вам нічого записувати, я просто розповім, але ви можете записати самі, потім послухати, а можете щось ще подивитися безпосередньо, там підказка є в вашому збірнику задач, але можна просто порозсуждати. Ну, дивіться, автомобіль проїхав по вологій землі, і як можна за його слідом визначити, чи було проковзування коліс? Ну, якщо немає проковзування, то на вологій землі колесо буде залишати чіткий відбиток протектора, рисунок протектора. Чому це відбувається? А тому, що ми з вами вже пам'ятаємо, що кожну мить руху, кожний момент миттєва швидкість нижньої точки, вона колеса, вона дорівнює нулю. Це в нас миттєва вісь обертання, от ця нижня точка. Якби було отаке прослизання, то ми що б спостерігали? Ми б спостерігали таке змащені смуги замість чіткого сліду протектору. Тому, якщо ми бачимо чіткий слід протектору, то ми можемо бути впевнені, що не було проковзування коліс. Ось така задача. Її потрібно теж якось сформулювати. Ну, сподіваюсь, ви впораєтесь. І наступна задача. Давайте ми для ровного счету третю розв'яжемо ще. 25.30. Обруч діаметром 60 см рівномірно котиться, проходячи відстань 3 метри за 4 секунди. З якою частотою обертається обруч? Ну, мабуть, задача не дуже складна. Я сподіваюся, що ви теж можете її розв'язати самостійно. Тому опять знов пропоную поставити відео на паузу. Якщо все зробили, можете перевіряти. Але якщо у вас якісь сумніви, то можете дивитися відразу. Дивимось. Нам известен діаметр, переводимо в систему інтернаціональну, відстань, яку проходить обруч, і час, за який він цю відстань проходить. Ми знаємо формулу лінійної швидкості, вона або дорівнює вся відстань на час, або для точки, яка рухається по колу, це буде 2πrn. Але нам известен діаметр, а не радіус, тому d навпіл. Двойки скорочуються, отсюда ми знаходимо частоту обертання. Ну, все, мабуть, 10 секунд в мінус перший, все добре, тому ми можемо з вами завершувати урок. Я Сподіваюсь, достатньо коротко його записала, але ви, мабуть, будете трохи довше, тому що вам потрібно це все ще ручками прописати. Так, все. На цьому ту запись я завершую.